сімдесят перший раз вони наступають та все одно програють. двадцять третього червня на зеленій галявині, розташованій за міським музично-драматичним театром імені Лесі Українки, у так званій старій частині міста, розгорнулися справжні воєнні дії. Справа в тому, що тут під час війни відбувалася оборона Дніпродзержинська в серпні сорок першого року. Організувала реконструкцію міська організація Комуністичної партії та клуб історичної реконструкції з нашого міста «Доблесть Дніпро». Учасниками заходу стали також і реконструктори з Запоріжжя, Дніпропетровська, Харкова та Ізюма Харківської області. У вирі воєнних подій побувала і наша знімальна група.
Те, що це всього лише гра, видавали сучасні мобільні телефони, а також вільне спілкування людей у радянській та німецькій формах. Все інше не викликало сумніву в ідентичності з тисяча дев'ятсот сорок першим роком. Головна мета клубу історичної реконструкції – це виховання патріотизму в суспільстві, а також нагадування про нетлінний подвиг радянських солдат. Підготовка до реконструкції за театром розпочалася з самого ранку. Репетирували кожний крок. Народний депутат України Сергій Храпов каже, що перемога була здобута саме під прапором Комуністичної партії.
Ну, к нам обратились активисты, которые занимаются реконструкцией боев, э, попросили нас оказать материальную помощь в отношении того, чтобы это все организовать. Ну и, безусловно, мы как носители знамени э, Победы, как организаторы, вдохновитель победы советского народа над немецко-фашистскими захватчиками, мы, безусловно, делаем все для того, чтобы э, правда истории была донесена до молодого э, поколения. Ну и будем делать все для того, чтобы дети действительно увидели, ну, реальные э, примеры мужества на вот таком вот ярком, ярком э, примере реконструкции этого боя.
Сама реконструкція розпочалася неочікувано для присутніх. Спочатку згадали, як війна почалася. В літній день двадцять другого червня місцеві жителі, нічого не підозрюючи, гуляли по скверу, коли з усіх гучномовців пролунало повідомлення, що німці без офіційного оголошення війни напали на країну. Далі мобілізація, евакуація, формування винищувального батальйону з комуністів та комсомольців. У реконструкції був показаний епізод наступу німецьких окупантів. Після жорстокої атаки німецькі окупанти, не витримавши наступу радянських солдат, змушені були відступити. У наступному епізоді воїни Червоної армії напали на моторизований німецький загін. Тут була і перестрілка, і рукопашні бої. Поряд з солдатами у бій кидалися і мирні жителі. Проте історія цього воєнного епізоду сумна. Радянським військам довелося відступити з міста, а окупанти розстрілювали мирних жителів. Незважаючи на не дуже приємне закінчення реконструкції, присутні, незалежно від віку, були вражені побаченим.
Прийти сюда, построиться по клубам, по подразделениям.
Все очень было впечатлительно. Я эмоции, ощущения непередаваемые. Все очень понравилось.
Прошу все клубы построиться для торжественной части.
Ребята, как учитывая, что они как бы не актеры, играли все молодцы, все красиво. Техника как бы Все красиво было. Всю жизнь я понял, то, что это было очень страшно, это были страшные времена, сорок первый — сорок пятый год, то есть как бы дай бог, чтобы этого не было, чтобы мы не застали эти времена еще раз.
Ну, воспоминания родителей, детское воспоминание тоже, вы знаете, ближе к правде. Очень потрясло, потрясение. Этот, э, сама инсценировка, вы знаете, хорошо сделана, выполнена.
Я в сорок третьем родилась, то вот это все видеть просто потрясающе.
Да.
Инсценировка была, конечно, очень красиво сделана. Ка, да, красиво.
И потом э, понравилось, что, вы знаете, такие солидные люди, такие, э, знаете, знающие, не молодежь, нет, а знающие это дело. Вот это хорошо.
У бою використовувалася ідентична з оригіналом зброя, а також така техніка, як кулемети, німецькі мотоцикли й автомобілі. Так чи інакше, все це лише гра для дорослих. Виглядає все досить достовірно, тому що ще до початку дійства кожен з учасників знав, як для нього скінчиться бій.
Мы до начала реконструкции договариваемся друг с другом, выбираем себе противника. Во время к- реконструкции существуют условные знаки, там ткнуть в направление пальца направление противника, показать, что, ну, он умирает, он кивает головой, соглашается, выходит просто, ну, на, на атаку. Э, Также существуют рукопашные бои, где применяется э, и- имитация э, холодного оружия, то есть резиновые ножи, иногда с гелем, с краской. Э, И и после этого там мо- можно накладываться повязка там с кетчупом или там, кто любит э, чернила красные. Вот. эм. Патроны мы применяем в реконструкции холостые, э, то есть никакого вреда от них э, нету, если не стрелять ближе пяти метров, как по инструкции.
Всього у реконструкції взяло участь близько двохсот чоловік. Кожен якісно виконував свою роль. Та найбільше вражав найменший член Запорізького клубу реконструкції, який виконував роль сина полку. В житті Арсентія це вже друга реконструкція.
Роль у меня была сын полка, м, который э, помогал Красной армии, освобождал ополченцев, помогал им. Мы тут между деревьев сидели и стреляли. У меня сказали, чтобы я предупредил пулеметчика, чтобы он подошел. Ну и он подошел, и мы стреляли по немцам.
Після закінчення реконструкції бажаючі мали змогу роздивитися техніку, зброю та обмундирування учасників, а також сфотографуватися з солдатами.